Команда КВН "Навхтема в ракаши".
Ані для кого не секрет, що Закарпаття усіх асоціюється з циганами. Отож, ми з гордістю представляємо перший закарпатський блокбастер, бюджет якого склав чотири тонни зданого заліза, сорок вісім субсидій від творців закарпатського вина та ми з Закарпаття нас затопило. Гейзо Піт, Іштван Деп та Морішка Джолі у першому закарпатському блокбастері «Закарпатський барон». Отже, циганський табір, циганський барон помирає.
Батько! Батько, щось не так? Та ні, то ні. Батько, батько, що з тобою?
Щось в очах потемніло і в голові помутніло.
Так і взяло тебе то вино закарпатське.
Синку, а, синку, біжи за допомогою. А,
Батько, та я за те хоч і на край світу, батько.
в бібірку біжи.
Та я махав то далеко.
А, тоді, тоді облиш мене, сину.
Облизав.
А, синку, я щось не відчуваю ніг.
Батьку, та їх немає.
Хм. А, сину, яка година там?
Батько, батько вже, вже сьома.
А, біжи, біжи за братьма, братами своїми, бо вже прийшов мій час. А,
А оскільки в нашій команді всього-навсього четверо чоловік, ми вирішили проблему з синами по-своєму.
а, сину, сину, всі тут.
Так, батьку, Петрик прийшов, Вася, Дижі, навіть брати-близнюки Габори прийшли.
Ніфіга собі наплодилось. Та я лев! Сину, сину, подай мені, подай мені оту руку.
Батько, цю тримай.
І тут також руку подай мені, сину.
Батько тримає цю руку.
А що ти зробив, батьку?
Синку, я наклав на себе руки.
О, но!
Але ж, сину!
О, но!
Ну як же так, сину?
О, но!
О, но!
Сини мої, я все зрозумів. Серед вас всіх є мій один не син.
А на телеканалі С Т Б нове реаліті-шоу «Лишній син». Отож, в мене в руках результати СМС-голосування. За ними лишнім сином стає. Ним стає.
Скоріше кажи!
Я відчуваю хвилювання в залі. І ним стає син під номером три.
Я так і знав, тут все куплено, тут все за гроші. Чи може це тому, що я картонний? Чи я один тут такий?
До зустрічі на телеканалі С Т Б. А ми продовжуємо.
А, сину, сину, от і прийшов мій час.
Ні, батьку.
Ну що ж, здавалося б, наша історія про помираючого барона закінчилась. Але це ж музикальний конкурс, і нам треба щось заспівати. Але що співати?
Розумієш, Гоян, от треба співати про те, що бачиш. От, наприклад, сьогодні повний зал, і пацанів багато, і дівчат. Самі активніші перший і сьомий ряд.
У той уже хороший настрій.
У тої взрослий син.
Отая від природи гарна.
А та від Мейбелін, а там уже допили пиво, а там лиш почали. Ми вас всіх тепер спалили, вибачайте, пацани. І знову повний зал, і мерехтять вогні. Такого точно не побачиш навіть у вісні. І краще б ми тут жили, тоді б ми не тужили. Заремба, ну давай шутяру, бо ми щось затупили. І буде так завжди, допоки є в нас ви. З вами була КВН команда Навхтема в ракаши. Ну що ж, можливо, ми й не пройдемо фінал, але зато ми можемо вимовити свою назву. Команда КВН Навхтема в ракаши.